Десятий день Святого Посту і десяте наше розваження про сім слів, які промовив наш Спаситель Ісус Христос із хресного дерева. Можете собі сісти. Отже, вчора, дорогі браття і сестри, ми з вами розважали першу науку над другим словом нашого Спасителя Ісуса Христа, яке Він промовив із хресного дерева. Це слово було звернене до розбійників, а особливо до другого розбійника, який вмирав разом з Ісусом по правиці. Як описує святий Євангелист Марко і святий Матей Євангелист, що ці розбійники хулили Спасителя разом із жовнірами, первосвященниками, жидівським народом. Але коли наш Спаситель Ісус Христос промовив слово: «Отче, відпусти їм, бо вони не знають, що чинять», реакція розбійника, який висів по правій стороні, була інша. Вчора ми розважали вагу слова, значення слова. Ми порівнювали його із гострим предметом, ножем, багнетом. Ножем можна вбити людину, але лікар, який тримає в руках ніж, він рятує людське життя, хірург, робить операцію на апендицит, інші захворювання і повертає людину до життя. Але я хотів сьогодні би застановитися, що це слово, яке промовив наш Спаситель Ісус Христос, і яке почув розбійник по правиці, це не було тільки слово, це була молитва, саме молитва. Це була благальна молитва. Отче, та як учні колись просили Ісуса Христа: Господи, навчи нас молитися, скажи, яка є найкраща молитва. І Христос навчив своїх учнів цієї молитви, яку ми називаємо Господня молитва. І перші слова цієї молитви – Отче наш.
І тут на хресному дереві конаючий Спаситель знову промовляє оце перше слово Господньої молитви: Отче. Він звертається до Отця. І тому сьогодні, коли ми розважаємо над тим другим словом, яке промовив наш Спаситель Ісус Христос, обіцяючи розбійникові, який конав по правиці, рай, небо, це є плоди молитви. Хтось каже, як? Така коротка молитва, і вона дала такі обильні плоди навернення. Так. Можемо молитися довгі молитви. Але якщо та молитва не зосереджена, якщо та молитва є тільки бормотання чи слова, а серце далеко є від Бога, то вона не принесе жодної користі. Але ця молитва, яка промовив Ісус Христос, вона є такою важливою, тому що вона відразу дала плоди. Не кожна молитва дає плоди відразу. Знаємо, що та Моніка молилася 18 років за навернення свого сина Августина, за навернення не тільки сина, але своєї свекрухи, свого чоловіка. Це була така благальна молитва цієї святої жінки, тобто за навернення своєї сім'ї. Вона молилася 18 років. Але були молитви настільки стрілисті акти. Ісусе, рятуй, Господи, допоможи, Сину Давидів, змилуйся наді мною. Молитви, на які Христос відповів дуже скоро, цієї миті. І Христос звернув увагу, яка причина, віра твоя спасла тебе, хай тобі станеться після твоєї віри. І тому сьогодні ми бачимо плід тої молитви, розважаючи над тим другим словом Христа Спасителя, а плодом цієї молитви, що той, який недавно хулив Спасителя, який разом з тим жидівським народом первосвящеників зневажав його, і він тій же хвилі опам'ятовується і промовляє: пом'яни, згадай про мене, Господи, коли прийдеш до свого царства. Оце є, дорогі браття і сестри, плід молитви.
І коли сьогодні в Україні війна, 8 місяців битва, 8 місяців Бахмут, 8 місяців українські військові стоять мужно обороняючи ту місцевість, великі жертви нашого народу. І сьогодні ніби пекла зла, злі сили так хочуть побороти наше військо. І тому, дорогі мої браття і сестри, ті, які є в церкві, ті, які єднаєтеся в спільній молитві через інтернет, допоможіть нашим воїнам. Допоможімо своєю молитвою, своїм постом. Бо Христос сказав, усе, що будете з вірою просити в молитві, вам буде дано. Просіть і дасться вам, шукайте, ви знайдете, стукайте і вам відчинять. Стукаймо до дверей Божого милосердя. Благаємо терплячого Ісуса, змилуйся над нами і над нашим народом. Господи, дай мужність, відвагу українським воїнам і захисти, нехай Твоя правиця захистить. Нехай вороги лягають праворуч і ліворуч, а ворожа куля хай оминає українського воїна. І тому маємо просити, маємо вірити, дорогі мої браття і сестри. І якби ми більше думали про воїнів, а менше думали і голосували, треба нам святкувати 8 березня чи ні. І все-таки більше проголосувало так, хай буде святом і вихідним днем. Але якби нам тої дурості в головах, Господа прости, в головах не було, а ми б думали про воїнів, іти до церкви, молитися, постити, благати Божого милосердя, рятуй. А ми думаємо, чи святкувати 8 березня, чи ні. Велика проблема сьогодні для українців. Проблема першочергова. Ото так боляче, знаєте, деколи. Дуже боляче, коли є такі поважні справи, а ми будемо дурницями займатися. Якби кожен з нас пішов до церкви, помолився, чи вдома поставив свічку громницю, щиро благав, просив, молив Господа, Боже, рятуй.
І певно, щоб було менше тих жертв. І певно, щоб той день перемоги Господь Бог приблизив. Але, на жаль, на жаль, ще немає такої жертви молитви, немає такої ще свідомості, немає ще такої посвяти. Тобто, ще наші серця не є такі гарячі, ще наші такі серця не є такі розжалені, де б ми кричали, душа наша кричала, серце плакало: Господи, рятуй, поможи. І певно, Господь Бог вислухав молитву свого народу. І тому в той 10-й день святого Великого Посту, коли розважаємо ту силу молитви, ще раз повторюю, це не є тільки одне речення, воно одне речення, але це є благальна молитва Ісуса. І та молитва дала відразу плоди. Тому зберімося силою, зберімося нашою вірою, благаємо і стукаємо до дверей Божого милосердя. Також молімося за навернення, навернення тих, які зло чинять нам, які напали на нашу країну. Опам'ятання. Мати Божа у Фатімі просила від 17-го року, але ліберальний світ так легковажив тим проханням Марії. Навіть і апостольська столиця. Аж тільки, щоб за 100 років від Фатіми почалася війна в Україні, тоді згадала про Фатіму і про посвяту Росії непорочному серцю Богородиці. Віримо в силу молитви. Господи, але наша віра дуже слабка, крихка наша віра. Ти додай нам сили, додай віри, додай мужності, додай відваги. Рятуй на полі битви українських воїнів. Засліпи очі нашому ворогу.
І рятуй кожного бійця, рятуй весь наш нарід, допоможи нам. Але нарід мусить повернутися до християнського мислення, до християнського способу життя і не думати про невідомо що. Бо на першому місці в житті народі має бути єдина думка – перемога. Перемога і ще раз перемога. А все інше після війни, після перемоги. Боже, благослови нам.